З самого дитинства я звик чути, що на зиму лелеки відлітають у теплі краї. Але де ж ці теплі краї? Яка це країна? В яку це сторону? Дізнатися відповідь на це питання мені допоможуть місцеві експерти.
Говорять, що лелеки летять в теплі, в теплі краї. Ви знаєте, куди саме вони летять, в які країни?
Узбекистан.
Узбекистан?
По-моєму, так, Узбекистан.
Ну, я думаю, що в Африку. Ну, яка країна, я не можу назвати, точно. Ну, я думаю, що в Африку.
Я знаю, я то.
Не знаєте? А як думаєте, там Африка, ще кудись?
Я не маю чим дихати. Бачите, я задихаюся, вийшов. Я не можу говорити.
Ага. Не будемо не знімати.
Так. Бачите, я єлі що дихаю.
Та.
В ті самі краї?
В які самі країни летять лелеки?
А, не летять.
Ні, летять, от говорять.
В Африку летять.
В Африку?
А куди?
Тільки туди летять чи ще кудись в якісь?
Не знаю, ну я чув багато, а от мене цікаво, чого вони приїжджають. Ті два, що сидять на гнізді, вони мають четверо, троє, ті прилітають, а де останні діваються, ото мені цікаво.
А, тобто летять більшість, а вертається меншість.
Я не, ну то гніздо є тут, там, там, там. Але чому? А пара є? Дві пари. Чи старі приїжджають, чи прилітають, верніше, оце.
Ага. Ну я не знаю, але мені здається, що типу, під час... поки вони летять, щось з ними мо- може статися, можуть не долетіти.
Ну не думаю, що би пари позагинули, так, наскільки.
Ну не знаю. Ну добре.
От мене це питання цікавить просто, от куди останні дівають? Ластівки теж, гнізд...
Мене, мене теж тепер цікавить це питання.
ластівки теж прилітають, менше прилітають.
І менше прилітають.
Ті самі гнізда роблять, де дівають.
О, це п- питання дійсно важливе.
Що, ви мене ще знімаєте? Ну, вибачайте.
Ні? Ну добре. Ні, то ні. Хочете, можете щось привіт політикам передати.
Я з політиками теж не дружу.
Такі по- погані люди, такі гандони.
Ні, ні, ні. Та ні, не, не, ні, та хлопці, я з тим не. Я не цікавлюся політикою.